Доброго дня! Сьогодні 20 лютого 25 року, місто Олександрія. Пройдемо старим містом від початку Соборної площі по вулиці Чижевського. Подивимось на архітектуру, як раніше будували. Таке перший будинок. В доволі непоганому стані. Одноповерховий. І далі закинута будівля. Видно, колись штукатурили. Штукатурка осипалась. Далі відійду, щоб побачили. Доволі гарний будиночок був. Далі впритул стоїть ще будинок. На другому поверсі дивіться, які вікна. Хто знає, який стиль, пишіть. Я в архітектурі не розуміюсь. Останнім часом тут була галерея якась картинна. Збирались митці Олександрійщини, проводили свої якісь зустрічі. А зараз не знаю, що там. Так, і далі корпус такий, видно, що радянський. Пуговична фабрика. Працювали люди з вадами зору. Виготовляли гудзики. Ну, навпроти звичайні хрущовки. Там двохповерхова, а тут п'ятиповерхова. І дійдемо ми до ще одного двоповерхового такого будиночку. В гарному стані він належить, мабуть, медичному коледжу, якийсь тут філія його Олександрійському. Такий більш-менш ухожений. Вулиця непроїзна. І якщо піти далі по вулиці, то ми пройдемо до Олександрійського міського театру.
І там бувше приміщення жіночої гімназії. Теж в такому стані робочому. Ну, от поки.